Всім привіт! З вами Юра, і сьогодні поговоримо про тему, яка цікавить кожного. Як проходить технічна співбесіда для джуніор frontend спеціаліста на позицію React розробника. Зазвичай все починається з знайомства з людиною, яка вас буде співбесідувати. Інтерв'юер просить вас розказати про ваш попередній досвід і з чим ви працювали. Тут потрібно говорити чесно, оскільки все, що ви скажете, пізніше вас спитають. Та саме описати, що ви зробили на проєкті і які цікаві рішення використали. Інтерв'ю в основному складається з декількох блоків. Перший в основному це H T M L. Це можуть бути базові запитання, наприклад, що таке doctype, чи для чого потрібна семантика, або яка різниця між блочними і inline елементами. В основному питань по H T M L небагато, але потрібно знати базу. У випадку, якщо ви не зрозуміли якесь питання, не соромтеся запитувати. Наступний етап — це питання по C S S, наприклад, які є види позиціонування, якими методами відцентрувати блок, що таке методологія B E M, відмінність між марджинами та падінгами. Можуть також йти питання по препроцесорах, та чи ви їх використовували. Звичайно ж, краще мати такий досвід. Основний етап, я вважаю, саме блок запитань по JavaScript, адже він основа. Наприклад, які є типи даних в JavaScript, відмінність між двома дорівнює та трьома дорівнює, що таке this, відмінність між callback, bind, apply, hoisting, замикання, як зробити глибоку копію об'єкта. Але не переживайте, що так багато запитань, в майбутніх відео я буду їх розбирати. Також є запитання, наприклад, різниця між var, let, const, bubbling, capturing, event loop, відмінність між map та for each, що таке garbage collector, відмінність між прототипами та proto, що таке local storage і session storage, для чого взагалі потрібен нам DOM, що таке деструктуризація, як перевірити, чи об'єкт є масивом, для чого потрібен useStrict, чому typeof null повертає object, взагалі що таке асинхронність, які є методи промісів. Як бачите, питань дуже багато, але ну, їх можна вивчити і розглянути. Також, якщо ви співбесідуєтесь на React розробника, ну, то однозначно буде блок запитань по React. Для прикладу, у вас можуть бути такі запитання. Що таке Virtual DOM, що таке J S X, що лежить взагалі в його основі, для чого потрібна властивість key під час рендерингу списків, які є методи життєвого циклу, класових компонентів, відмінність між пропсами та стейтом, взагалі що таке пропси і для чого вони, як працює useEffect. Також часто запитують відмінність між useMemo та useCallback. Що таке props drilling, що таке контекст в React, для чого потрібні React портали, що таке High Order Components. Також вас точно запитають по Redux і GitHub та багато чого загального по фронтенду. Питань багато, але я допоможу вам з ними розібратися в наступних відео. І якщо вам цікаво, то ставте, будь ласка, лайк, і я знімлю обов'язково відео з наступною частиною, де розберу інші запитання, які вас точно запитають на співбесіді. І також знімлю відео, в якому я буду відповідати на ці запитання для трейні і джуніор позиції. Буду вдячний за вподобайку. Всім па-па, з вами був Юра. Все, чітко.